Чому ми починаємо цінувати Україну тільки тоді, коли її намагаються в нас забрати? Коли небо над Києвом стає сірим від диму, ми раптом згадуємо, як пахне ранкова кава в рідній кухні. Коли ворожа ракета ціляє в будинок, ми згадуємо, що не просто живемо в Україні, ми є Україна. Коли забороняють українську мову, ми нарешті починаємо говорити нею. Коли нищать наші пісні, ми співаємо їх ще голосніше. Коли топчуть наші традиції, ми одягаємо вишиванку і вивішуємо прапор на балкон. Ціна байдужості надто висока. Ми платили нею роками, але тепер досить. Тепер кожна втрата стала іскрою, яка запалила націю. Ми зрозуміли: Україна – це не просто територія, це мова наших бабусь, це колискова, яку співала мама, це поля, ліси, вулиці, друзі, запах хліба і навіть наші сльози. І хоч би як темно не було, ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Бо справжня любов до батьківщини народжується не в підручниках, а тоді, коли треба її захищати.